Всім привіт! На ремонті трансформаторний зварювальний апарат Forte. Сталася невеличка прикрість, відгорів один з кабелів ось в цьому місці. Тут я вже трохи зачистив. Кабель відгорів по причині гальванічної корозії. До прикладу, було ось як тут. Але через те, що з'єднання було без використання нейтрального металу, то з часом його просто з'їла корозія. Також зварювальний апарат потребує невеликої чистки та заміни ще декількох деталей. А саме необхідно замінити затискач маси, ви можете бачити, в якому він стані. Буду міняти ось на такий великий акумуляторний затискач типу крокодил. Встановлю поки цей, потім заміню на штатний, якщо буде працювати погано. Отож, перекидуємо кабель зі старого затискача на новий. Він тут кріпиться просто гвинтом з гайкою. Обмотку трансформатора з кабелем буду з'єднувати за допомогою ось таких кабельних клем, які ми опресуємо спеціальним гідравлічним пресом. Місце з'єднання ізолюємо термотрубкою. Тепер зачищаємо кабель і проводимо ту саму процедуру, але з однією відмінністю, що на мідний кабель буде встановлений мідний наконечник. Відміряємо потрібну довжину та підрізаємо ізоляцію. Так як одягти таким чином клему доволі складно, так як кабель у нас розпушується, то використаємо невеличкий лайфхак з інтернету. А саме стягнемо його стяжкою, щоб він не розпушувався.
Опресовка гідравлічним пресом є одним із самих надійних з'єднань. Гострі краї підправляємо надфілем. Фіксувати буду на болтове з'єднання з проміжною шайбою, щоб алюмінієва клема не торкалась мідної. Не знайшов себе електрода, тому для перевірки контакту пустимо трохи іскри. Контакт є, тому збираємо. Ще маємо на цьому апараті ось таку вилку, яку, як очевидно, необхідно замінити. Знайшов у себе нову вилку якраз під діаметр кабелю. Тепер необхідно підрізати дроти по довжині та опресувати їх накінечниками ен ше ве і. Так як зажими на вилці у нас гвинтові, то при затисканні дроту без накінечників жили дроту дуже легко пошкодяться. Діаметр кабелю виявився трохи більшим, тому отвір в вилці необхідно трохи розширити. Використовую для цього сверло діаметром дванадцять з половиною міліметрів.
Ось так буде значно краще. Всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!
Audio Jungle.